Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Снігова королева». Історія третя. Квітник жінки, що вміла чаклувати. А що ж робила Герда, довідавшись, що Кай не повернувся з прогулянки додому? Вона заходилася усіх розпитувати про свого друга, але ніхто не знав, куди подівся Кай. Ніхто нічого не міг сказати про нього. Хлопчаки говорили, що бачили його востаннє, коли він прив'язував свої санки до великих чудових саней, які промчали через площу, а потім звернули в провулок і виїхали за міські ворота. Багато сліз було пролито за ним, гірко й довго. Плакала Герда, нарешті вирішила, що Кай помер, потонув у річці, що протікала за містом. Та настала весна, виглянуло сонце. Кай помер і більше не повернеться, сказала Герда. Не вірю, відповіло сонячне сяйво. Він помер і не повернеться, повторила вона ластівкам. Не віримо, відповіли вони. Під кінець і сама Герда перестала цьому вірити. Взую-но я свої червоні черевики, сказала вона якось уранці, та й піду до річки запитати про нього. Було ще дуже рано. Вона поцілувала бабусю, яка спала, взула червоні черевички і побігла за місто прямо до річки. Кажуть, що ти забрала мого названого братика, мовила Герда, і я подарую тобі свої черевички, якщо ти віддаси мені його. І дівчинці почулося, що хвилі якось дивно кивають їй. Тоді вона зняла черевички, найкоштовніше, що в неї було, і кинула їх у річку.
Та вони впали недалеко від берега, і хвилі враз викинули їх на сушу. Немов ріка не хотіла брати в Герди її нові червоні черевички, тому що не могла повернути їй Кая. Дівчинка подумала, що кинула черевички не досить далеко, влізла в човна, який погойдувався в очереті, стала на самісінький краєчок корми і знову кинула черевичку в воду. Човен не був прив'язаний і від її руху почав поволі відпливати від берега. Вона хотіла якнайшвидше вистрибнути назад на берег, але поки перебиралася з корми на ніс, човен був уже на середині ріки і швидко плив за течією. Герда страшенно злякалася. Вона стала плакати і гукати на поміч, але ніхто, окрім горобців, її не чув. А горобці не могли перенести її на берег. Вони тільки летіли за нею вздовж берега і голосно цвірінькали, немов хотіли її втішити. Нічого, нічого, ми тут, ми тут. Човна відносило щоразу далі, а червоні черевички пливли за човном, але не могли наздогнати його. Герда сиділа і навіть боялася поворухнутись. Може, річка несе мене до Кая, подумала Герда, повеселішала і стала милуватися красивими зеленими берегами. Береги ріки були дуже гарні, квітучі луги, тіністі гаї, але ніде жодної душі. Аж ось вона припливла до великого вишневого садку, в якому притулився будиночок із солом'яною стріхою. При дверях стояли два дерев'яні солдати і віддавали усім честь. Герда гукнула їм, але вони, ясна річ, нічого не відповідали. Тут із будиночку вийшла стара-престара бабуся у великому солом'яному капелюшку, розписаному дивними квітами. Ах ти ж, бідолашна крихітко, сказала старенька. Як це ти опинилась на такій великій та бистрій річці? З цими словами бабуся ввійшла у воду, зачепила човна своїм ціпком, притягла його до берега і висадила Герду.
Герда була рада радісінька, що нарешті опинилася на суші, хоча й побоювалася незнайомої бабусі. Ну, ходімо, розкажи мені, хто ти і як сюди потрапила, сказала бабуся. Герда почала розповідати їй про все, а бабуся похитувала головою і повторювала: «Гм, гм. Скажіть, а ви не бачили Кая? Запитала Герда, закінчивши свою розповідь. Ні, його тут іще не було, відповіла бабуся. Але ти не журись, рано чи пізно йому не минути моєї хатинки. І ми неодмінно його побачимо. А зараз скуштуй вишень, помилуйся квітами, які ростуть у моєму садку. У жодній книжці з малюнками немає таких гарних квітів. До того ж вони ще й уміють говорити. Тут бабуся взяла Герду за руку, повела до себе і замкнула двері на ключ. Вікна будиночку були всі з різнокольорових скелець. Від цього і сама кімната була освітлена якимось дивовижним райдужним світлом. На столі стояв кошик із чудовими вишнями, і Герда могла їх їсти скільки душі завгодно. Поки ж вона їла, бабуся розчісувала її волосся золотим гребінцем. Давно мені хотілося мати таку миленьку дівчинку, сказала бабуся. От побачиш, як добре ми заживемо з тобою. І вона продовжувала розчісувати кучері дівчинки. І чим довше чесала, тим більше маленька Герда забувала свого названого братика Кая. Бабуся вміла чаклувати. Вона не була злою чаклункою і чаклувала тільки зрідка, для свого задоволення. Тепер їй дуже захотілося залишити в себе Герду. І от вона пішла в садок, торкнулась своїм ціпком усіх трояндових кущів.
І ті усі пішли глибоко-глибоко в землю. Бабуся боялася, що Герда, побачивши ці троянди, згадає про свої, а там і про Кая, та й утече від неї. Коли всі троянди були добре заховані, бабуся повела дівчинку до свого квітника. У Герди аж очі розбіглися. Тут були квіти з усіх країн і всіх пір року. На всьому білому світі не знайшлося б книжки з малюнками яскравішими і красивішими за цей квітник. Герда аж стрибала від радощів. Вона бавилася поміж квітів, доки сонце не сіло за високими вишневими деревами. Тоді її поклали в прекрасне ліжечко з червоними шовковими перинками, набитими блакитними фіалками. Дівчинка заснула. І їй снилися такі чарівні сни, яких не бачить навіть сама королева в день свого весілля. На другий день бабуся знову дозволила Герді гратися в чудесному квітнику на сонці. Так минуло багато днів. Герда знала тепер кожну квіточку, але їй щоразу здавалося, що якоїсь квітки не вистачає. Якось вона сиділа і роздивлялася солом'яний капелюшок бабусі, розписаний квітами. Найкрасивішою з-поміж них якраз була троянда. Бабуся забула її стерти. От що значить неуважність. Як? Тут немає троянд? Скрикнула Герда і одразу побігла шукати їх на грядках. Шукала, шукала, але так і не знайшла. Тоді дівчина опустилася на землю і заплакала. Теплі сльози впали якраз на те місце, де стояв раніше один із трояндових кущів. І щойно сльози проникли вглиб землі, звідти визирнув на сонячне проміння пишний трояндовий кущ, так само прекрасний, як і раніше. Герда почала цілувати квіти і згадала про ті чудові троянди, що цвіли в неї вдома, а разом з тим і про Кая.
Чого ж це я даремно гаю час? Спохватилася дівчинка. Адже мені треба шукати Кая. Чи ви, бува, не знаєте, де він? Запитала вона в троянд. Можливо, він помер? Він не помер, сказали троянди. Адже ми були під землею, де всі померлі, але Кая між ними не було. Спасибі вам, подякувала Герда і пішла до інших квітів. Вона запитувала їх: чи ви не знаєте, де Кай? Але жодна з квіток не сказала ні слова про Кая. І Герда пішла до кульбабки, що сяяла у зеленій траві. Ти маленьке, ясне сонечко, сказала їй Герда. Чи не знаєш ти, де мені шукати мого названого братика? Кульбабка засяяла ще яскравіше і заспівала пісеньку. Яку ж пісеньку заспівала їй кульбабка? Ой, леле, леле. В цій пісеньці жодного слова не говорилося про Кая. Був перший весняний день, сонце гріло і так привітно світило на маленький дворик. На двір вийшла посидіти старенька бабуся. Ось прийшла з гости її внучка і міцно поцілувала стареньку. От і все, сказала кульбабка. Бідна моя бабуся, зітхнула Герда. Певно, вона нудьгує за мною. Певно, журиться, як журилася за Каєм. Але я скоро повернуся і приведу його із собою. Нічого більше розпитувати квіти, від них нічого не доб'єшся. Вони знають тільки свої пісеньки. І вона побігла в кінець саду. Двері були замкнені, але Герда так довго розхитувала іржавий засув, що він поступився. Двері відчинилися, і дівчинка так босоніж кинулася бігти по дорозі. Врешті вона втомилася, присіла на камінь і почала роздивлятися навколо. Літо вже пройшло, на дворі стояла пізня осінь.
А в чудесному саду бабусі, де вічно сяяло сонечко й цвіли квіти усіх пір року, цього не було помітно. Вона кілька разів оберталася і прислухалася, чи немає погоні, але за нею ніхто не гнався. Швидше, швидше в дорогу, подумала Герда. Я вийшла з дому навесні, а зараз на дворі вже осінь. Не можна гаяти ні хвилинки. І вона побігла так швидко, як тільки могла. Ах, як нили її втомлені ніжки! Як холодно і вогко було довкруг. Довге листя на вербах зовсім пожовкло. Туман сідав на них великими краплями, і краплі повільно одна за одною падали на землю. Листя так і сипалося, яким тужливим здавався увесь світ. Продовження слухай далі. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.